Моя найстарша сестра з двадцять сьомого року була. То то його жінка була, то швагер мій. Вона мала хлопці, ну і мали женитися вже обоє. Ну і так було, що він пішов в партизанку. І там у нас ліс був такий за селом. Там вони мали краївку, там вони сховалися. двадцять чотири хлопці було. І з нашого села мужчина їх вибав, видав. То вони всі побилися там в Краївці. Що я запам'ятала собі, як їх везли. Кожна дівчина везла свого хлопця на фірі ховати. То я собі запам'ятала, бо дуже плакали всі, і я маленька плакала. Так, було таке страхіття, було, було навіть таке, що боялися люди ночі, хотіли тільки, щоб все день був. Все було, дитино, все було.